Глобальна зміна клімату – один із найсерйозніших екологічних викликів сучасності. За прогнозами міжнародних наукових центрів, протягом наступного століття середня температура на планеті може зрости від 2 до 6 градусів, що поставить під загрозу цілі екосистеми та змінить життя на планеті.
Ми вже бачимо ці зміни. Потепління на 1 градус практично відбулося. Ті катастрофічні зливи, повені, тобто урагани, ті стихійні лиха, які раніше відбувалися з частотою один раз на 100 років, вони фактично зараз відбуваються з частотою один раз на 10-15 років. І оті урагани, тайфуни, зливи, от як така, як від якої нещодавно постраждала Одеса. Це все ті речі, які вже є наслідком глобального потепління.
До глобального потепління призводить зростання концентрації парникових газів в атмосфері. Під час спалювання викопного палива, вугілля, нафти чи газу вивільняється велика кількість вуглекислого газу. Він накопичується в повітрі, утворюючи своєрідну теплову ковдру, яка утримує сонячне тепло. В результаті земля нагрівається немов у парнику і підсилює цей процес вирубування лісів, адже зменшує природну здатність планети поглинати СО2.
Ми ж бачимо навіть на прикладі України, скільки землі розорано, скільки землі не вкрито живою біомасою. А саме ось такі екосистеми, лісові, трав'янисті, які існують постійно цілий рік, земля коли вкрита рослинним покривом. Тільки такі екосистеми здатні вбирати, накопичувати вуглекислий газ.
До цього додається іще один потужний чинник – війна. Військова агресія Росії проти України завдала колосальної шкоди екології. За підрахунками кліматологів ініціативи з обліку викидів парникових газів внаслідок війни, лише за 3 роки бойових дій в атмосферу потрапило близько 237 мільйонів тонн СО2.
Це можна прирівняти до викидів річних таких країн, як Чехія, як Австрія, як Словаччина, як Угорщина у разом узятих. Тобто це величезна сума, яку зараз внаслідок військових дій додатково викидується в нашу атмосферу. Це глобальний вимір, адже це посилює загальну кліматичну кризу у всьому світі.
Найбільшу частку – 34% – становлять викиди від бойових дій, тобто понад третину всіх парникових газів спричиняє робота танків, винищувачів та іншої військової техніки, яка спалює величезні обсяги пального. Ще 21% припадає на руйнування ландшафтів і пожежі, викликані війною, а 7% – на пошкодження енергетичної інфраструктури. Майже третина загальних викидів, 27%, пов'язана з відновленням зруйнованих будівель та інфраструктури.
Це доволі вуглецевоємний процес відбудувати ці будівлі. Якщо ми подивимось там вуглецевий слід, наприклад, бетону, це один із таких матеріалів, який потрібний для будівель, для того, щоб відбудувати будівлі, то він насправді при будівництві викидує додаткову кількість цих парникових газів ще. Тому цей слід також варто враховувати в подальшому.
Значним чином війна вплинула і на світові повітряні шляхи авіаперевезень. Після 2022 року авіакомпанії змушені облітати закритий український авіапростір і деякі російські території, через що рейси між Європою та Азією стали довшими на 2-3 години. Це додало викидів на понад 20 мільйонів тонн СО2. Загалом, за підрахунками експертів, кліматичні збитки від війни, розв'язаної Росією, перевищують 43 мільярди доларів. Україна стала першою країною у світі, яка фіксує вплив збройного конфлікту на довкілля в режимі реального часу. Ці дані можуть стати основою для нового типу міжнародної відповідальності – кліматичної.
В подальшому ми адвокатуємо цю ідею про те, щоб на Російську Федерацію накладались певні репарації, щоб вона в подальшому відшкодовувала ці збитки. Це доволі такий складний, я скажу, процес, і в нас немає механізмів, яким саме чином це потрібно робити, щоб це було ефективно і працювало, але ми працюємо над цим і хочемо, щоб це було реалізовано.
Експерти підрахували, від війни постраждало понад 2 мільйони гектарів українських лісів. Частина з них згоріла, інша замінована. Лише на розмінування екосистем знадобиться щонайменше 30 мільярдів доларів, а відновлення природних територій може тривати десятиліттями.
Якщо ми говоримо, наприклад, про клімат, про забруднення ґрунтів і про повітря від того, що відбувається на зонах зіткнення, то це дуже такий, я б сказала, багаторічний процес відновлення, і все одно природа повністю самостійно не відновиться, на жаль. Треба включати певні людські фактори, певну людську роботу, щоб допомагати, скажімо, природі. Тобто це відновлювати ґрунти, це ж знову ж таки спочатку розміновування території, зрозуміло, да, бо в нас дуже багато зараз території знаходиться під мінуванням, а потім вже очищення ґрунтів і всього іншого, води і так далі.
Екологічні наслідки війни – це виклик для всього світу. Бойові дії в Україні щодня додають нову порцію парникових газів в атмосферу, пришвидшуючи глобальне потепління. І за це має заплатити агресор. Тож Україна сьогодні захищає не лише свої території, а й наш спільний дім, нашу планету.